Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, минулого року, коли ми із братчиками опинилися в селі на Сумщині, то почули, що там люди бояться ходити до лісу, косити траву, бо пішли чутки, що багато змій з'явилося, і люди остерігаються потрапляти туди, де їх можуть зустріти. І подібне я чув кілька разів по цілій Україні. Це, звичайно, наша реакція, коли ми чуємо про змію, або тим більше бачимо десь її, чи навіть вужа в лісі, то стараємося обійти це місце подалі, сахаємося від нього, боїмося. Але є категорія людей, які займаються тим, що полюють на змій. Вони постачають їх до серпентаріїв, вони зміїну отруту готують її для фармацевтичного виробництва. Змієлови знають про небезпеку укусу змії більше, ніж ми з вами, бо вони зустрічалися з цим. Може, хтось із них переживав небезпечні наслідки цього поранення. Але вони знають потрібність їхньої роботи, і вони вміють подолати свій страх. Подолати свій страх, щоб мати справу із тваринами небезпечними, але по-своєму корисними. Здавалося б, тут немає нічого спільного із тим, що ми зустрічаємо далеко у Палестині, на березі Генезаретського моря. Але насправді спільність одна є. Демони оперують тією самою зброєю, якою відлякують нас плазуни. Вони намагаються вселити в людину страх. І саме цим панічним настроєм вони намагаються паралізувати волю людини, переконати її у своїй всесильності, непереможності, тому що немає ніякої можливості людині встояти проти бісівської спокуси, захиститися проти опанування бісом.
Христос приходить на Гадаринський берег Генезарецького озера не тільки тому, що його ведуть туди справи євангельської проповіді. Очевидно, що він не міг не чути і про того біснуватого, який наводив жах на всіх у цій околиці. Власне, не він сам, але ті міріади бісів, які називають себе легіоном, щоб показати свою численність, які, вселившись у нещасного чоловіка, намагаються показати свою всесильність, застрахати, відлякати усіх, хто живе довкола. І навіть вони обирають для опанованого ними чоловіка таке місце, яке, як і змії, відлякує завжди людину – гроби, печери, в яких ховали померлих у Палестині. Христос же сміливо йде йому назустріч, не тільки тому, що він Божий син і йому немає що лякатися небезпеки опанування бісом. Ні. Він іде, щоб нас усіх захистити від небезпеки страху. Він іде, щоб нас зробити мужніми. І одним своїм словом він звільняє біснуватого від опанування темними силами, показуючи незмірну вищість Творця над творінням, навіть таким зіпсованим, зрадливим творінням, яким стали ангели, що ведені гординею виступили проти Бога і перетворилися на духів зла і темряви. Темрява боїться світла. Вона лякає нас так само, як змії, як біси. Ми боїмося дитиною темної кімнати, а дорослою людиною темних провулків у місті. Намагаємося обминати їх. Не виходимо ввечері з дому, коли чуємо про пограбування, бандитські напади на вулицях. Але коли ми опиняємося в країні, де вулиці яскраво освітлені і ввечері нас охоплює захоплення цим містом. Ми позбуваємося страху ночі і темряви, бо нас веде за собою світло. Яскраві ілюмінації підносять нас на дусі, надають нам мужності у простуванні навіть незнайомими вуличками, якими ми йдемо, роззираючись до всебіч і милуючись панорамою нічного міста.
Христос вчить нас володіти силою світла, пам'ятати, що Він є світлом для світу, і, остерігаючись небезпеки, водночас не тікати від неї панічно, не ховатися від темряви і зла, бути сміливим у простуванні через життя. Він вчить нас здаватися до Нього за допомогою і завжди нести з собою світло віри. Давайте пригадаємо, коли насамперед ми зазнавали небезпечних спокус, коли цим спокусам вдавалося нами оволодіти, коли ми втрачали відчуття присутності Христа, коли ми ховали на якийсь час це світло, може так десь, як та наївна Солоха із повісті Гоголя ховала ікону, коли приймала біса в себе у хаті. Пригадуєте всі фільм. Ми також наївно часом хочемо допустити в своє життя таку дрібочку темряви, не думаючи про її небезпеку. Ми хочемо звільнитися від напруження, коли ховаємося від Христа, лінуємося помолитися, піти до церкви, уникаємо посту, коли взагалі хочемо повести себе вільніше, сприймаючи нашу віру як наш тягар, як сукупність обмежень. І саме тоді чигає нас небезпека, бо вже через оцю спокусливу думку і входить диявол у нашу свідомість. Він саме навіває нам і всьому світові, всій цивілізації цей образ християнина, вірного своїй церкві, як образ людини, зв'язаної умовностями, різного роду правилами. Ми забуваємо в цю мить, коли чуємо підшепти диявола, що насправді поради Євангелія даються нам не для того, щоб зв'язати нас тенетами закону. Ні. Христос приходить звільнити нас, і Його поради, дані нам через євангелистів, через мудрість церкви і благодатну присутність ній Святого Духа, покликані підказати нам, як же сміливо простувати крізь темряву, несучи в собі світло. Як не боятися отруйних змій, які спокусливо оточують нас у світі, пильнуючись небезпеки і водночас пам'ятаючи про постійний захист від неї. Христос вчить нас бути з Ним, щоб бути вільними в своєму русі. Вчить нас не боятися. І цей сьогоднішній приклад – доказ того.
Насправді, ті, хто вселяв жах і самому опанованому бісами, і людям довкола, виявляються вільним, а біси виставляються на посміховисько, бо вселяються у таких зневажуваних на Близькому Сході тварин, як свиней, і гинуть у хвилях Генезарецького озера. Це натхненний приклад для кожного з нас, бо часто нас зупиняє у світі саме цей страх. І найстрашніший з усіх страхів – страх бути праведним, страх відрізнятися від тих, хто живе за законами князя цього світу. Не боятися, бути з Христом, бути у світлі. І саме тоді через це звільнитися від небезпечної влади пітьми. До цього вчить нас Христос. Цією дорогою провадить Він нас через євангельське світло. Амінь. Слава Ісусу Христу!